Що, знов ковбасу вам прислали?
А що? Хейтерам не пришлють, а Філюкові пришлють. Бо до Філюка їдуть нормальні люди, їдуть воїни, і Філюк гощає, і має чим гостити. О, дивіться, які гарні подарункові набори від Рибака прислали мені. І що? Хай пришлють тим, що багато балакають. Не пришлють. Одним словом, то його реклама, бачите? Рибак, тернопільські кобаси. Отакий пакуночок, чотири палки кобаси. Можна собі замовити. Сайта я залишаю. Смачна, робиться з м'яса. Хто там каже, що без м'яса, то їжте собі, їжте собі капусту. Ніхто нікому не боронить. А я люблю отого якісні ковбаси від Рибака. І зараз ми з дітьми то все розпакуємо і на Новий рік будемо мати. Диви, як гарно. Чотири палички ковбаски, то 350 гривень. О. Ну але ж що? Я ні в кого не вкрав. Я ні в кого не вкрав. Мені прислали, я прорекламував і буду мати що їсти. Все.